Саша, добрий ранок всім. Сашоні не перші емоції. У нас на вулиці пішов маленький сніжок. Бачите його? Ой, він посилюється. Клас. Хто б міг подумати?
Я хочу
Клас. Це клас. Сашулька, твоя мрія збулась, твоє бажання. Клас. Все, йдемо наряжати ялинку.
Да!
Що такое, мать, ще рано. Злазь.
Ой, я подумала, то сніг, а не рис.
Турист там розкидався. Все, злазь, Мась.
Такі крупні вже пішли.
Крупні сніжини? Не видно.
Угу.
Да, еле-еле, зараз менший став. Ні, трошки є видно. О, зараз крупніший знов.
Та він буде так іти.
Супер, Мась.
Там не надо тобі.
Міха, треба, як не треба.
Конечно.
А це ж так завжди в листопаді. Так, у нас тут, а я вчора міряла собі тиск. Такий низенький був, через те й голова боліла. Так, і в нас сніданочок. Сашуньки оладки з варенькою, як завжди, оладки не солодкі, якщо що. Трошки варенькі. Міша. І я теж авокадо тостик такий і вівсяночка на рослинному молоці. Ну що там, що? О, вже є, єлі-єлі йде. Мась він, я думаю, він піде ще. Це ж лише вже, диви, вже, все.
Йде.
Іде, маленький йде, просто непомітно.
Ось, можна буде ці?
Да. Зараз побачимо. Ти вже йдеш вдягатися? Чи їсти спочатку?
Вдівати, звісно.
Вдівай? Біжи, вдівайся. Так, все, ми вдягатися. Так, доброго дня. Ще раз. Я зібралася і йду по Сашулю. Хотіла сказати дещо на рахунок йоги. Я сьогодні зранку займалася, і я раніше обіцяла, що скину якийсь шматочок якихось стійок, які я вже навчилася робити. Тому сьогодні якраз для інстаграму зняла такий невеличкий маленький шматочок і хочу його сюди вставити і вам показати. Для мене це вже таке, як звичайне. <laughs> Мені здається, що це дуже легке таке для мене, ну, саме для мене. І я, ну, тяжію вже до чогось іншого, до чогось більшого. Я тренуюся і Ну, хочу вміти набагато краще і набагато більше. Але сьогодні просто закинула оце в Інстаграм, і мені якось так багато реакцій поставили і написали, що це так круто, класно. <laughs> Я вже трошки так розправила, знаєте, крила. Ну і вирішила вже і сюди закинути. Я вставлю той маленький шматочок. От, якщо, так скажімо, в підтримку мені, нашому каналу, ставте лайки. <laughs> Можливо, якийсь коментар напишіть, як вам. Взагалі, як вам канал. Ми дуже чекаємо, нам дуже цікаво завжди почитати. Ну, я дуже чекаю завжди тих коментарів якихось і все. Вже чекаю цього моменту, коли буде якась віддача, коли люди почнуть хоча б щось трішки писати, щоб розуміти, чи це цікаво, чи це взагалі, можливо, щось треба змінити, можливо, щось треба додати, можливо, щось не вистачає, а можливо, все добре. Тому пишіть, пишіть, якщо є якісь питання, до речі. Дуже мені подобаються оці рубрики, де задають питання, а я, наприклад, буду відповідати. Якщо якісь питання є, щось таке цікавить, то задавайте, будь ласочка. Зробимо таку рубрику, буде прикольно. Так, я вже зібралася і йду по Сашульку. Робити пиріжки. Тут у нас вишеньки розморозились. Так, молочко гріється, виливає молоко.
Песик, давай
Ще й песик тут з Сашунькою теж.
виливаємо. Все виливати?
Да, все. Ага. Так, дрібка солі. Став. Відкривай сіль і клади дрібку солі.
А де мама ця наша мішалка?
Зараз, поки не бер... Ось вона там. Візьми дрібку. Давай я покладу.
Ні, да я хочу.
Давай капельку тільки треба. Прям капельку. Це дуже багато, трошки менше. Бо ця сіль така крупна, ми купили. Да, нормально буде.
Песик.
Ні, дай мені.
Блін, там маленька.
Да, все. Все сипнули.
Я хотів.
Так, далі. Давай, Мась, да, клади цукровий, ой, цей ванілін, клади. Сашуня все з песиком робить.
Він не висип. А, все висипалось.
Обережненько.
Боже, а тут дуже.
Висипала?
Да. Мам, ну тут не весь я висип.
А ну дай, ну я ще
Можна я.
Зараз, Мась, мені просто треба теж дивитися і трошки розуміти, що там на ощуп.
Ні.
Так, далі ми додаємо яєчка. Так, давай виливай маселко.
Все?
Да, все.
Це, да?
Угу. Добре. Бери, поки розмішуй, а я яєчка достану.
Цик.
Так, <laughs> Сашенька дуже полюбила готувати щось, да, Мась?
Не подобається мішати. Да.
Оце випічку.
Ну, ми давно печеньки не робили, які ти робиш.
Треба буде зробити печиво обов'язково.
Та бо тато його дуже любить, і я його дуже люблю.
Угу. Так, Сашенька, розмішуй. Розмішуй ще, я буду муку підготовувати.
А кекси ми вже робили недавно.
Так, цю каструлю треба забрати звідси.
Кексики.
Так.
З кекса. Кекси робимо з кекса.
Угу. Так, я по муку.
Кекс.
Теті розмішуй.
Буду застрягу тут.
А ти його туди дав, вологе, і воно зараз звідти повипадає.
Не випадає.
Сашенька перемішує.
Ну, трошки випадає.
Акуратненько. Хопа. А вже хазяюшка така, все вона хоче вже пекти замість мене.
Ні.
<laughs> Да, Мась?
Так.
Так.
О, все вискребла.
Так. Це, напевно, ти таке тісто мішаєш перший раз, правда? Іменно ручкою.
Так. Я таке ніколи. Я взагалі руками ніколи не машила.
Угу. Не місила, <laughs> не машила. <laughs> Не машила.
Я наче блендер якийсь, я себе блендером відчуваю.
Так, все, давай я буду далі, Мась. Так, власне кажучи, спекли ми пиріжечки з Сашулькою, і це все, що в нас залишилось. Я ще взяла кілька штучок, запакувала Міші і Сашулі, бо поки я буду в спортзалі, Сашулька буде в Міші на роботі. Тому оце все, що залишилося. Порція була невелика, Міші так сильно не можна солодке, тому буквально на одну порцію я не збільшувала, зробила. Такі, але вони дуже смачненькі. І вирушаю в спортзал.
Так, я прийшла в спортзал, уже відпрацювала. Подивіться, який в мене комбезик. <laughs> Прикольний дуже. Так, всередині тільки не зняла, зніму якось іншим разом. Та шикарно. Сашенька геть заснув. Вся спить.
Вообще.
Спить моя квіточка.
Спить до отказу.
Так, ось. Я була аж там, на тому поверсі, самому останньому. Нічого не видно, бо дощик у нас моросить. Сашусі. Та ж не спиш, я ж бачу. Як ви там?
Це добре.
Добре. Це добре.
Я тату помагала.
Помагала тату.
Да.
І що вона?
Катю тільки що говорила.
Нічого собі. Фух, було класно.
Да? Це супер.
Я буду йти ще. Пішли ми. Щось Сашуньки голова болить. Ми йдемо пить каву. Міха вже нас жде. Вип'ємо каву та й пішком додому їсти. Боже, який холод. І дощ, капець. Павучок. <laughs> Павучок. Я кажу, що це павучок з Вайкікі. Якось ми розкажи Сашуні історію.
Ні, це.
Не хочеш? Якось ми були у Вайкікі і там на якомусь, ну, коротше, на одязі сидів якийсь павук жовтий такий.
Угу.
Сашуня мені його показала. І я така просто взяла, піднесла руку, ну отак.
А, він на те стрибнув.
А він стрибнув. Я таке перший раз бачила, що павук стрибав вообще. А він реально відчув, видно, небезпеку і як стрибне, капець.
Або він думав на тебе і типа далі побіг. Він думав, ти гілочка.
Ні, він, я думаю, рух побачив. Гілочка. О, Боже.
Ага, дякую.
Угу. Дякую.
Це цяця.
Сашенька, тобі мась. Соні. Ой, а це мені передайте, будь ласка. Надо підкріпитися після тренуваннячка. Міхан, моє це моє, а твоє це наше. А чого ти собі не взяв?
Не хочу, мені лікар забороняє.
А, ти ж пиріжки вже їв, ну все. Все, Мась, їдемо. Нема льоду.
Он до там лодки.
От таке моросить, звісно. Цікаво, коли ялинку будуть наряжати. Ти міг не помниш, коли ялинку наряжають? Може, на Миколая якраз?
Я думаю, напевно.
Так, все, поїхали до хати ми. Так, ми ще підемо, нам те, що ми згадали, треба купити, ось в Спар сходимо. Чекай, Сашунь.
Обережно виходь, бо тут. Нормально.
Та це твій друг?
Ні, це мій просто друг.
Так.
Мам, хочу
Діди Морози.
Ну, і добре.
таку. Мама, хочу таку.
А. А дві які ці пінгвики. Кіндер-пингвики прикольні. І зайчики теж прикольні. А, як уже новорічний настрій такий.
Це ж, напевно, закінчилося?
А?
Лужанську тобі візьму замість поляни. Вона.
Ні, давай поляну краще, ніж.
Але це теж добре.
Ну, краще поляну.
Мама, диви, такий Санта Клаус, він 100 і 112.
А. Угу. Ти хочеш Санта-Клауса?
Так.
Ну, бери.
Дякую.
Щоб живіт не болів, диви, який прикольний.
Ну, добре.
Класний. Бо ти такий здоровецький, зараз влупиш його.
Ой, не влізе сам.
Тримай.
Чекай, скільки було?
Взяв? Підмишки?
Тут більше, ніж це.
Ну, на що? Не беремо.
Да. Сашунька взяла собі сніговичка отакого.
Скільки він коштує?
Та власне салфетки.
Ну, все, бере.
Візьми собі вологі серветочки. І сухі. Бери, бери, як треба. В школі мають бути. Так.
А масло де? Може бути, де холодильник?
Масло отут, я думаю. Воно там з самого початку начебто. Угу.
Не знаю.
Ну, да. Кстати, дуже прикольний тут цей магазин. Ми сюди не часто ходимо, але як заходимо, завжди кажемо, що
Угу.
О, глянь.
<laughs> о, які великі кабаноси.
На перше время хватить.
Ну, я таки хочу.
Але масло дивись.
Масло, масло. Зараз. Вже навіть і барніки новорічні упаковочки.
Да.
Да. Ну, щось ти вже кашляєш, Сашульки. Цікаво тут ціну глянуть.
В акції 99.
А, це вже в акції. А?
Не спорчена?
Ні, це синя капуста називається.
Ні, це синя капуста в нас.
Все, пошли. Тут, кстати, он диви, щоб ти знала, є печінка.
Дуже смачна. Печінка, сердечко. Угу. Ні, хороший магазинчик це взагалі.
А в мене таке відчуття, що Пушка?
Тільки що Пуха Сашуні сіла на руку. Сиділа. Дивіться.
Пуха вже знає. Пуха, не гриз.
Ну, вона вже до тебе звикла, капець.
Не гризти. Давай, сідай, Пуха, сідай. Пуша, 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 буша. Не гризти.
А кекс, якщо тако сидіть і щось до Пухи говорить, він так вибігає зразу з
Пуха.
Да.
клітки і зразу реагує і біжить.
Синька, давай. Давай.
Щоб це часом за нього не Ух ти, ух ти, я знімаю, ми знімаю.
О, мама, мама!
Клас! Супер.
Вона тільки що сидить. Ой, зараз буде сидіти.
Диви. <laughs> Це в неї такий бар'єр.
Така маленька.
Вона б там з задоволенням сиділа б. Боже.
Боже, Пуха, як ти це зробила? Пуха, я так не вмію даже. Що це за такі трюкенці?
Дивіться, дивіться. Уже почув, він сидів, до речі, дуже рідко, коли він приходить до Міхи, а це прям виліз, заліз туди до нього. Але почув пуха-пуха і висунувся зразу. Ти ревнивець малий, кіксяш?
Хай ревнує.
Ти ревнивчик?
Мама.
Кіксяшечка.
Пуха зараз застрибне.
Пушенька, пуша, пуша, пуша.
Ну все, роби вид, що ти не знімаєш, мам, роби вид, що ти не знімаєш.
Роблю, роблю.
Пусенька, дивись, я їй знову. Уши. Уши.
Хлюсик такий, хлюсик, хлюсик, хлюсик.
Я забуду давай. Ти вже знаєш це.
Кекс, це не солома, це мої коси.
Ось. Тобі не кажеться, що кекс какать хоче?
Думаю, кажеться.
Залізай.
Все, не лізе більш?
Зараз буду залізти. Просто відійди.
Примостився, прийшов, примостився.
Відійди і там знімай.
Добре, зараз я відійду.
Ой, пушись.
Так, Сашунька зараз з Міхою будуть робити уроки. Погнав, погнав.
Пуха.
Що? Да нема чого.
Сіла, дивіться. Сіла Сашуні на руку і сидить. Ну, це круто, Мась.
Я вже привикла.
Вона найбільше до тебе йде.
Де?
Вона до мене так ніколи не йде. Ото пушуня.
Що ти внюхав?
Кіксян, може це що я банан і яблуко тільки що їла?
Ой, боже.
А ти їв якийсь фрукт зараз?
Мандарина їв, а потім ці.
А, ну то й все.
Ти хороша путінка.
Він внюхав уже мандарину. Так, все, йду їсти.